Всім привіт! Мене звати Соня, і в сьогоднішньому відео я пропоную вам разом зі мною експериментально вдома з того, що у нас є, зробити трендове фарбування з TikTok, але у своїй адаптації. Не знаю, що з цього вийде, але поїхали! Знаєте, вона прийшла весна, якось хочеться змін, тому приступаємо. А ще сьогодні з вами ми пофарбуємо брови. Я думаю, найперше, що нам потрібно зробити, це розділити волосся. Я планую основну масу пофарбувати у звичайний ось такий колір, шоколад. Тому відділяємо. Якщо у мене будуть якісь чавкаючі звуки на фоні, то в мене підключена дитина. А як це вийде, якщо буде занадто багато? Боже, як це складно. Так, я вирішила, що залишу трішки більше коричневого. Так, ось це все зараз ми з вами будемо висвітлювати. Так, я підготувалась, взяла резиночки, заколочки, все, що потрібно. Футболка брудна, яку не шкода. Ну а що, виникла ідея, робимо контент. Якщо щось не сподобається, завжди можна перефарбуватися. Я раніше часто фарбувалася, і в мене були щіточки для фарбування, але зараз немає. Тут кладуть ось такі рукавички, але я хочу такі. Якщо чесно, трохи страшно, тому що у мене вже повністю відріс мій колір волосся. Соня, мені здається, ти про це пошкодуєш. Це добре, не пошкодую. В будь-якому випадку це досвід і прикольний контент. А запах мене вже просто добиває. До речі, у мене раніше були кісточки для фарбування волосся, тому що раніше я часто його фарбувала. У мене буде відео на каналі про історію мого волосся. Я так розумію, це фарбування туди теж попаде. Зараз я буду фарбуватися старою зубною щіткою. Це, звісно, high level. Напевно, наперед, бо потім відразу після цієї фарби я нанесу цю фарбу. Приступаємо до нанесення цієї. Ух, добре.
Я дуже хвилююся, що це буде. Ну нічого, щоб не було все моє. Навпаки, потрібно було білий брати одну, а коричневих дві. Я просто трошки лох. Чи точніше упаковочку, бо це від Сйоз баночка, а оця дешева з Аврори в упаковочках. Супер. Футболку не жалко. Так, зробимо з вами брови. Візьмемо крем. Так. І нанесемо його навколо брів. Я просто їх фарбую так, як вони у мене є. Типу, по їхній прямо формі я і наношу. Трішки коригую серветкою, бо ця в мене зазвичай більш кругліша, виходить ця квадратна, і воно так завжди, тому що в цієї зовсім інша форма. Вона така трохи з лисинкою, ну.
Тож, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Па-па!